Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ці фото постраждалих журналістів зроблені ще під час Майдану. Тоді українці відстояли своє право на гідність та свободу у власній державі. Та чи справді змінилася ситуація? І чи є свобода слова сьогодні?
300 з чимось порушень взагалі було скоєно проти журналістів. Із них лише 7 справ потрапили до суду, але ще повністю судові вироки не винесені.
Коломиянин Євген Гапич і сам під час одного зі своїх журналістських відряджень у зону АТО потрапив у полон. Каже, люди, які його захопили, знали, що тримають у заручниках представника преси, та їх це не зупинило.
Але вже в подальшому, коли піднявся такий, ну, шум через телебачення, через газети, то тоді вже мене відпустили.
У нас є об'єднання громадських організацій, і коли ми почали своєю діяльністю наступати на мозолі влади, наших активістів обливали брудом у газетах, більшість з яких належить місцевим олігархам. Тоді ми заснували свою громадську газету, яка хоч виходить нерегулярно, але коли потрібно, громадські активісти мають власний друкований рупор.
Що таке постмайданівська свобода слова, на собі відчув і громадський діяч, екс-нардеп від Коломийщини Олесь Доній.
Після того, як рік тому в ефірі П'ятого каналу я сказав, що Ліпецька фабрика в Росії у Порошенка – це загроза національної безпеки. Після цього 7 каналів провідних взяли мене в чорний список.
Політика встановлення цензури на каналах чи програми, які в своїх ефірах критикують владу, не нова. Варто згадати хоча б 2012 рік, коли у багатьох регіонах були намагання відключити канал TVI. Журналіст, а тепер і народний депутат Дмитро Добродомов каже, після повалення злочинного режиму ситуація зі свободою слова не покращилась.
Підконтрольний інформаційний простір – це перша ознака до узурпації влади. Власне, через узурпацію, несправедливість і все решта люди свого часу і вийшли на Майдан. Це дуже тривожний дзвіночок на сьогоднішній день. Ми бачимо маніпулятивну інформаційну політику на провладних або олігархічних каналах. Вільні інформаційні площадки, які були, зазнають переслідувань, їх викидають з ефірів. Яскравий приклад тому, наприклад, студія Савіка Шустера, до прикладу інших подібних програм.
Чому мовчать? Де зараз боротьба за демократію? Якщо зараз втратимо Шустера, після цього будуть нищити інших.
Пересічні коломияни також стурбовані намаганням заборонити програму «Шустер Лайф». Кажуть, для людей вона є цікавою.
Дивляться люди, я знаю, що дивляться. Моя сім'я, наприклад, дивиться.
Я боюсь, що не тільки Шустера. Якщо так піде далі, то ми взагалі будемо бачити практично те, що в Росії. От в чому біда.
А ще коломияни додають, через постійні утиски програми її важко знайти в ефірі.
Знаю, що створюється тиск на ведучого і на всіх, хто причетний до цієї програми. І ще знаю, що можна цю програму дивитися на телебаченні 3 STV, але просто не всі люди знають, як налаштувати цей канал в себе на супутнику.
Телеканал 3S ТВ у кабельних мережах. Налаштувати телеканал на супутнику просто. Виберіть у меню «Ручний пошук». Налаштуйте супутник, частоту прийому, швидкість потоку, встановіть горизонтальну поляризацію. Оберіть 3S ТВ. Ольга Баранецька, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.